Час слухати Слово Боже. Дорогий друже, ти слухаєш продовження історії цариці Естер і Мордехая. Естер відчувала страх, але все ж пішла до царя просити про помилування свого народу. Юдеї молилися і постилися про цю зустріч, а плани нечестивого Гамана обернулися проти нього. Знаменний день. Біблія, книга Естер, сьомий і восьмий розділи.
На другому бенкеті в Естер Гаман був мовчазний і видавався хворим. Проте цар був у доброму гуморі. Він посміхався до Естер, смакуючи вино, і нарешті запитав: «То яке ж твоє бажання, царице Естер? Ти можеш просити, чого тільки забажаєш, хоч половину мого царства. Я хочу просити тільки за своє життя і за життя мого народу, царю мій, тихо вимовила Естер. Через підступність однієї людини всі мої одноплемінники приречені на смерть. Хто зважився на таку справу, вигукнув розгніваний цар. Естер указала на Гамана. Пополотнілий і принишклий, він не зронив і пари з вуст. Ось ця людина, сказала вона. Цар рвучко звівся й вибіг у садок, де, не маючи сили заспокоїтися, ходив швидкою ходою туди й сюди. Гаман упав до ніг цариці, благаючи в неї прощення й милосердя. Але тут повернувся цар і розгнівано вигукнув: «Як ти наважуєшся звертатися до цариці?» Тим часом до приміщення зайшов слуга і сповістив, що Гаман уже побудував і шибеницю для Мордехая на міському мурі. То й повісьте на цій шибениці самого Гамана, закричав цар. Мордехай заступить його на посаді першого міністра. Гамана виштовхали з палацу і, не гаючи часу, повісили. Тоді Естер звернулася до царя з проханням відмінити наказ про знищення євреїв. Одного разу виданий, мій наказ не може бути скасований, відповів Ахашверош. Однак до нього можна додати те, про що ти просиш, і таким чином, аби це не суперечило моїй волі.
Мордехай поміркував над додатком до царського наказу, і було виголошено, що євреї мають право зі зброєю в руках захищати своє життя у той день, на який було призначене їхнє знищення. Коли цей день нарешті прийшов, ніхто не наважився нападати на євреїв. Усі знали, що і Мордехай, і Естер євреї, і користуються царською милістю. А ще було добре відомо, що євреї не виказують слабкості перед своїми ворогами. Єврейський народ не забув про мужність Естер, яка ризикувала власним життям заради свого народу. До наших часів донесла книга про Естер цю історію, про перемогу над віроломством і підступністю Гамана.
Той, хто копає іншому яму, сам у неї і впаде. Так говорить Біблія, і це правильно. Це завжди так стається. Пам'ятай, що заподіюючи комусь зло, ти собі краще не зробиш. Гаман постраждав від свого ж задуму і був підвішений на шибениці, яку приготував своєму ворогу Мордехаю. А Мордехай став міністром. До нової зустрічі, коли ми знову слухатимемо Слово Боже. До побачення.